Хочу залишити свій відеовідгук на нову пляшечку Philips Avent з антиколіковим клапаном. Нас дитинку турбували коліки, вирішили спробувати цю новинку з антиколіковим клапаном та соскою «Природній потік». Працює антиколіковий клапан так. Перевертаючи соску догори чи донизу, наповнюючи водою чи рідиною, воздух, е, рідина залишається в сосці, а воздух, воздух, коли дитинка п'є, виходить через цей клапан. Соска не тече, нічого не переливається. Природній потік – це наближений до смоктання дитинки з грудей. Прикладаючи зусилля тільки, рідина потрапляє. Ось, я натискаю, і тоді тільки поступає до ротика дитинці. Антиколіковий клапан, соска виглядає, виглядає ось так. Вона м'якенька, гнучка. В ній також є додатковий клапан антиколіковий. Сам антиколіковий клапан виглядає так. Зараз. Він такий м'ягесенький, його зручно, легко мити, все доступно. В формі ложечки. Широке горлишко у пляшечки, також гарно її мити. Добре видно вимірювальну шкалу. Коліків е, стало набагато менше. Ми задоволені. Рекомендуємо нову пляшечку «Природній потік».